Чергову партію мазей для військових готують волонтери-хіміки Волинського національного університету імені Лесі Українки. Потреба у засобах для лікування дерматологічних захворювань, каже викладачка Катерина Сметаніна, є завжди. На водяних банях у ступках розтоплюється сировина.
Зараз йде процес виготовлення мази, до складу яких входять трави. Це процес тривалий. Якщо у нас іде хімічна мазь, вона готується в середньому від півгодини до години, то такі мазі в середньому витрачаються на кожну по 2 години часу. Тут у нас розтопилися основу, дівчата додали віск бджолини. Далі у нас іде виготовлення мазі з подорожником.
Над приготуванням пасти Теймурова від пітливості і грибків працює студентка Анастасія. Каже, зараз таку мазь важко знайти в аптеках. Дівчина приходить волонтерити сюди майже щодня.
Зараз рідко де саме практика така, як на виробництві. Це дуже цікаво, і тим більше, коли ти знаєш, що ти можеш допомогти, то чому б ні?
Мазі виготовляють за офіційними прописами на лікарські засоби, каже Катерина Сметаніна. Користуються фармацевтичним довідником.
В середньому в день виготовляємо до 20 прописів, з яких формуються офіційні упаковки. Знов таки упаковки, це все йде по замовленню.
Ця кімната заповнена сировиною. Вона і сушена, і у сирому вигляді. Лікарські рослини у мішках і коробках надсилають з усіх куточків України, каже Катерина Сметаніна. Використовують багато аптечної сировини, яка має сертифікати. Трави без документів перевіряють.
У нас, слава Богу, є і санслужба, яка працює, і різного плану агропромисловості, де в них є хімічні лабораторії. Намагаємося отримати сертифікат якості. В першу чергу, що вона є не токсична, що там немає важких елементів і немає радіаційного забруднення.
З рослинної сировини роблять спиртові і олійні витяжки.
З нього ми робимо тільки гель алоє.
Катерина Сметаніна розповіла, безперервно працюють завдяки підтримці небайдужих людей.
Принесли нам баночки, коробочки, які ми маємо перемити.
От, це 27-й ліцей вам посприяв.
Супер.
Будь ласка. А це
Простерилізувати.
Зі слів волонтерки Алли Бабули, мазі волинських хіміків просять військові на передовій і у лікарнях.
відправляємо безпосередньо, коли йде гуманітарна допомога, там і речі, одяг різний, продукти харчування і відповідно до того коробочку 2-3, в залежності яка бригада.
Волонтери-хіміки формують коробки з мазями, у них понад 40 баночок. Собівартість кожної орієнтовно 100 гривень. Катерина Сметаніна каже, точної кількості пакунків з мазями, настоянками, лавандовими мішечками, льодяниками для горла, які уже безплатно віддали на потреби військовим і цивільним, не рахувала. Студенти і працівники волонтерять від березня. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.